Готові вирушати в подорож? Так. Семко, ти їх відпускаєш, Сем? Сем! Семко, що ти будеш без нас робити? Що будеш без нас робити, га? <laughs> Ти лишаєшся на газдівці. Все, йдемо пакуватися. Так. Ось ми і в Румунії, Бухарест. Я чуть я машину не догнав з тим Бухарестом. <laughs>
Зараз обережно.
Так.
З того боку ракурс прикольніший.
Будинок парламенту. Малята виспалися.
Ні. Виспались, виспались. Ей, а чому мене не видно? Тебе не видно. А мене видно.
Покидаємо Румунію з дощиком. Пливемо до Болгарії. Болгарія по, по, цей, по, ми на кордоні. Ого, Софійка, це твій перший раз. Ва. Вау! Бачите, який Дунай широкий.
Ми поїхали на море. Дивіться, яке море. Та Тарас, такий туманчик.
Ого, далеко.
Насправді ми в Закарпатті. <laughs> Лиш нікому не кажіть.
Зараз, зараз там викопаємо море.
Лиш нікому не кажіть.
Тунельчик до греків. О, знов дощик.
У нас просто сьогодні акція, тому досить дешевше.
О, як там темно, темно, темно.
Замовлення буде готово через тридцять п'ять хвилин.
Як там темно.
Очікуйте.
Які в тебе ще є фантів?
Ось ми біля моря.
Пішли в останній цей.
Яків, ти готовий з піратами плавати? Йо-моє.
Ми побачимо, бо там люди вже посідали.
О, можна мені?
Так, якось. Що ми переночували в Салоніках.
Ай.
Куди зараз їдемо далі?
Так. На море. Пішли.
Що, йдемо збиратися далі, так? Розбираємо валізи. Ху-ху, яка тут краса. Грецькі пляжі. Дуже класні. Малята, ну як вам?
Класно.
Ти, ти знімаєш тоді, коли вони супер незадоволені.
Та чесно класно. А що ти бабульку візьму?
Так, Андрійко, ти готовий? Давай.
Чекай, чекай, чекай. А де моя ця супер супер печка? Голову наверх. О, тільки ноги рівно.
А можеш вуха закрити собі?
Вуха закрите.
Боже, у мене руки брудні.
Ну добре, тоді вуха йому не зас...
Ну все, починаємо.
Е, волосся не закопуйте, будь ласка.
Ні, ні.
Ні, волосся не в план.
І лице теж не закопуйте. Тільки живіт.
Але е, схоже на стул тут.
Е, Вставай.
Ручки отак.
Хоч вставай, хоч грійся.
Давай.
Давай, Андрійко, давай. Та. Уа, мумія встає.
Я собі. Давайте тепер.
Сантьяго Бернабеу.
Давайте тепер мене.
Вечір, де мої тапки?
Можна мене таке?
Краса на кожному куточку.
Ура! Софійка, давай цокнемося за тебе, за тебе день народження, ура! Сьогодні цокаємося цілий день.
А я?
Ти забрав Якова стаканчик, Тарас.
Як я все свій перепрошую.
А я чо?
Ще раз знімай.
Ще раз за Якова з Яковом.
Ще раз.
Є. Боже, як і вітаємо, Софійка.
Вітаємо!
Маєш.
Можна і так.
Там і сам.
Вас вітає археологічний музей міста Халкіди. Так, малята, Халкіди. Сюди, сюди заходимо.
Що там, Тарас? Знімаєш?
Почав.
Місто Халкіда засновано три тисячі років до нашої ери. Я буду трошки мудра.
Я тобі скину посилання, можеш читати.
Я тобі сказала посилання.
Так, подивись, який купік.
Дуже гарні.
Подивись, який купік.
Угу.
Вони
Дивись, скільки стати знову було.
Там без ніг.
Зараз подивимося. Старий міст в Халкіду, так? Угу. Кохана. Як я дивися, кораблик пливе. Човник.
Як я не вставай туди, щоб ти не злетів.
А я можу?
Яків газує в Маріо.
Давай. Газуй, газуй.
Молодець, Яків, давай, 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 давай. На бік. Так, ми прибули в Афіни до Акрополя. Ось там Акрополь на горі. На горі наша делегація йде. Ми припаркувалися, хто зна де, але ми йдемо. Ходімо.
Я надіюсь, на
У нас так само.
А мені знаю,
Так, йдемо, йдемо, йдемо виліземо сюди на цю гірку.
Ти шляхом не можна.
Це не можна, ходи, як і тут є цей. Це колись, бач, люди ходили цим шляхом.
Ай, викрий, викрий, тату.
Бачите, малятки, ми вилізли на вершину.
А, це страшно, тут слизько. Це не страшно. Кузнець і впадеш.
Обережно, Естер, Естер. Сідай. Я тебе прошу.
А що там номер якийсь?
Угу.
Церква ні, страшно. Тат, не пусти покет.
Та, та, там теж якась церква.
Тут реально як мурашник.
Це не час пити. Ой, бачите, це море. Так, я бо мамі руку або татові, бо тут багато людей.
Оп. О, все, sorry. Ходім.
Тато, знаєш, що мені здавалося, що цей прапор здалека дуже прикольний. А тепер мені здається, що ні, він тут не сюди не пасує.
Він велетенський, як це він не пасує?
Ну, мені велетенський.
Як його чекай на ліс, та ходи сюди.
Мені здається, він не пасує, бо він занадто великий.
Та що ти? Що хочеш?
Неправда, тато такого не казав.
Чесно кажу. Естерка, не губись. А де мама?
Чекаємо маму.
О, тепер гарно.
Ні, ми тут ще не були.
Дивись, як гарно. Тебе? Давай. Ой. З мамою.
Не бачу.
<laughs> Яків.
Мені.
Обережно переходимо дороги.
А ти щось взяв крем?
Я взяв.
Я ні.
Можемо і тут. Можемо і тут.
Тато, я хочу по тобою чіпитися.
Тато, можна хляпнути?
Ні, на поки не можна.
Я до тата. Тато, тато, тато.
Я, я, я тут.
Я до тебе.
Як я давай вчися ти плавати?
Я хочу з мамою.
Отут на цьому місці міг би бути Петро, <laughs> але він любується собою в зеркалі.
Яків, а що ви з мамою будуєте?
Пап.
А, прийшли зустріти схід сонця. Все так гарно, так спокійно. Там зараз буде. Все, у нас появилось сонечко.
Ну так швидко виходить.
Ну.
Туди ведеш камеру бік і назад вже зійде. <laughs>
Таке саме. Файно.
Є.
Три, два, один, го! Чекай, чекай, чекай. Ну що?
Класно.
Файно. Три, два, один, го!
Класно.
Давай ще раз.
Давай ще раз. Три, два, один, го!
І п'яною стала.
Я не так на себе золотаю штовхнувся.
Мого?
Ні, тато.
Я жартую.
Я хочу на спину.
То ти є, ти взяла моє життя.
Три, два, один, го!
Е.
Далека Естер Тарасівна покаже суперклас по кувирках в воді. Три, два, один. Вау! <laughs> Всі живі. Софія, твоя черга.
То ти є, ти взяла моє життя. І не відпускала. То ти є, ти випила мою кров. І п'яною стала. Твої очі кажуть до мене прийди.
Я зараз Готовність про.
Готов?
Закривай готовність.
Три, два, один, го!
Та Андрій! Андрію, я криво зняв.
Будь ласка.
Через тебе.
Наклей.
Так.
Все, наступне, наступна, давайте, бігом, бігом, бігом.
Го!
Де?
Нічого, буду собі мати.
Ай, моя мама. Мама, подивися, я відтренувала цей трюк.
Ми останні виживші з Петра.
Раз.
Дивися, не твоєго. Ну, дивися, щоб ти собі голову не піла.
То ми останні виживші, треба бути не страшно.
Угу. Дивись під ноги.
Я дивлюся.
Софійка постраждала від медуз. Естерка постраждала від медуз, Яків постраждав, мама постраждала, тато, а ми з Андрієм лишились у виживших.
Виживші.
Андрію, скажи щось.
Та ще не хочу, щоб мене жила медуза.
Як ти почуваєшся?
Я не хочу, щоб мене жила медуза.
Це нормально.